Після того, як я вичислив справжній гороскоп Зеленського, про який я розповідав у попередньому ось такому відео, для мене дещо прояснилася астрологічна картина драматичного, інтригуючого майбутнього, яке має розпочатися приблизно із 13-14 червня цього року. У даному відео я розглядатиму три космограми. Перша – це гороскоп незалежності України, який є космограмою сучасної української держави із її політичним устроєм. Друга – це гороскоп Андрія Єрмака, який я публікував раніше у деяких попередніх відео. Жодних корекцій тут не буде. Третя – це гороскоп Зеленського із місцем народження у Москві. При цьому всі три космограми я буду розглядати комплексно і лише в тих аспектах, які в них є взаємопов'язаними. А взаємопов'язаними у всіх трьох космограмах є 29-й градус Лева. У гороскопі Незалежності України у 29 градусі Лева знаходиться Венера, яка тут символізує усю ту владу, що була та буде у нас в умовах, доки триватиме цей державний лад. Адже Венера тут є володарем 10-го поля, вершина якого у знаку денного володіння Венери у Терезах. На загал, денна Венера у Леві є позитивною, на відміну від нічної. Але тут Венера негативна. Чому? По-перше, вона є спаленою, позаяк знаходиться занадто близько до Сонця, хоч і не настільки близько, як Венера у гороскопі Зеленського. А по-друге, Венера детермінована тут у восьмому полі, у другому його декані, пов'язаному із екстремальними ситуаціями та криміналітетом. Асцендент тут у 17 градусі Козерога, що майже збігається із асцендентом в гороскопі Зеленського, який у 18 градусі Козерога. А у 29-му Лева у гороскопі Зеленського знаходиться ретроградний Сатурн. Причому детермінований він тут також у другому декані восьмого поля. А водночас цей Сатурн у даному гороскопі є володарем другого поля. Тобто це саме та планета, яка у даному гороскопі відповідає за незаконне збагачення. Отож саме Зеленський із усіх президентів є найбільш характерним проявом тієї влади та державності, яка почала формуватися у нас від 24 серпня 1991 року.
У гороскопі Андрія Єрмака 29 градус Лева є порожнім, проте Сонце тут утворює до нього точну квадратуру із 29 градуса Скорпіона. Не випадково Андрій Єрмак народився 21 листопада, у той день, коли в Україні розпочалися дві революції – Помаранчева та Євромайдан, тобто Революція Гідності. Адже 21 листопада транзитне Сонце щороку утворює квадратуру до Венери у гороскопі Незалежності, яка, нагадаю, тут уособлює президентську владу. А позаяк Андрій Єрмак таки народився 21 листопада, то це означає, що він і буде тією особою, яка стане причиною повалення влади Зеленського. Зрозуміло, що не він це повалення організує, але він його спровокує. А розпочатися це має саме тоді, коли Уран проходитиме через 29 градус Тільця, тобто 13-14 червня 2025 року. Саме тоді із 29 градуса Тільця Уран, планета революцій, утворюватиме квадратуру до Венери в гороскопі Незалежності України, яка тут уособлює президентську владу. А паралельно Уран утворюватиме таку ж квадратуру до Сатурна у гороскопі Зеленського. А позаяк і дана Венера, і даний Сатурн, вони детерміновані однаково. У другому декані восьмого поля, який відповідає за екстремальні ситуації, то це є 100% показник потрапляння Зеленського саме в таку екстремальну ситуацію внаслідок державного перевороту або чогось подібного. Того ж таки дня, 13 червня, Уран утворюватиме опозицію до Сонця в гороскопі Єрмака. А Сонце тут розміщене у 10-му полі, тож воно відповідає за його кар'єру. Для Єрмака це вказує на потужну загрозу втрати влади. Цілком зрозуміло, що Офіс президента має свого астролога, який давно попередив своїх шефів про те, що буде така ситуація для них обох, і вони вже давно до неї готуються. А позаяк вони давно до неї готуються, то мають шанс із горем навпіл протриматися деякий час, але не більше за 3 місяці, тобто не довше за 15 вересня цього року.
Нагадаю те, що я розповідав у попередньому відео. Сатурн у гороскопі Зеленського є володарем другого поля, позаяк вершина другого поля у нього в гороскопі Водолія, а Сатурн у нічному народженні є володарем Водолія. Отож причиною виникнення такої ситуації 13 червня, яку я описав, може стати скандал, пов'язаний із незаконним збагаченням або самого Зеленського, або близьких до нього людей, яких він прикриває. І надзвичайно ймовірно, що в цьому скандалі буде задіяною особа Андрія Єрмака, якого недоброзичливці називають завгоспом Зеленського, але більш вдало його можна було б назвати фінансистом Зеленського. На загал гороскопи Зеленського та Єрмака гармонують поміж собою. Наприклад, точка влади Єрмака перебуває у з'єднанні із Сонцем Зеленського. При цьому Сонце у даній зв'язці опиняється позаду, і це вказує на те, хто із них править бал. Але є один виняток у такій гармонії. Це надважливий для обох 29 градус Лева та 29 градус Скорпіона, між якими квадратура. Кажучи іншими словами, у самісінькому кінці їхньої співпраці обидва матимуть підстави для того, аби висловити один одному своє глибоке невдоволення.